Росіяни вдарили по евакуаційному автобусу на Сумщині. Троє людей загинули та п'ятеро поранені через атаку. Загиблі внаслідок атаки росіян на автобус в Іволжанському мешканки Юнаківської громади. Про це повідомили в ОВА. Вони були евакуйовані до Сум, але періодично навідували свої домівки та господарства у прикордонній громаді. Внаслідок ворожої атаки поранено загалом 19 людей. Одна жінка нині перебуває у вкрай важкому стані і зараз її оперують. Усім постраждалим надається необхідна допомога. Загалом в автобусі перебували 39 пасажирів, простих людей. Цей автобус неодноразово потрапляв вже під ворожі обстріли, але оцей останній рейс став, на жаль, трагічним. Водночас українські бійці звільнили від окупантів Кіндратівку на Сумщині. Про це повідомив Стратком ЗСУ. Підрозділи Сил оборони України з угруповання військ Курськ 27 липня звільнили село в Сумській області. Наразі там тривають стабілізаційні заходи. Я нагадаю, що ще на початку місяця Z-пабліки хизувалися, мовляв, ЗСРФ розширили так названу буферну зону свою на новій ділянці Сумської області біля села Іскрисківщина. Просувалися біля Тьоткіно, тієї ж Кіндратівки та Юнаківки, та артилерію діставали Сум. От так от вони хизувалися. А населений пункт, за їхніми твердженнями, перебував під контролем Росії. Але, друзі, як бачимо, недовго. Нині російські воєнблогери дуже скаржаться на розгром своїх військ у Кіндратівці Сумської області, адже повідомляється, що армія РФ відступила звідти та ще й з великими втратами. З буферною зоною якось не дуже вийшло. Паблік «Два майора» вже цікавиться, чи була взагалі Кіндратівка їхньою. Мовляв, після всіх раптових красивих доповідей, чи взагалі Кіндратівку захоплювали хоча б у день відповідної заяви шановного відомства. А головне, хто з місць, чи з штабів, чи з генералів передавав такі відомості нагору. Обурюється Z-пабліка. Російські війська, пишуть, діяли за принципом «помираємо та не здаємось». Ну що ж, земля скловатою.
На жаль, навіть через кілька років від початку СВО все ще залишаються ті, хто особисте ставить вище за громадське і наявність нових зірок на погонах дорожче за життя пацанів. І таких, на мою думку, треба судити за законами воєнного часу. Зв'язок тримаю з 30-ї, що билися у Кіндратівці, підтверджують погані новини.
Власне, такими кроками росіяни показують свій справжній хист залишатися в українській землі. Бо ж ми казали і завжди будемо казати, що жоден російський окупант не має права перебувати тут і зараз на території нашої держави, і тим більше намагатися відхопити від неї собі ласий шматочок. Ну а будь-які амбіції Путіна, вони можуть залишитися десь там у Кремлі, тому що Україна не здається. Ми продовжуємо чинити наш спротив і обов'язково не На досягненому, поки кожен клаптик української землі не стане деокупованим, поки кожен клаптик не повернеться під юрисдикцію безпосередньо нашої держави. І, власне, зараз є оновлення щодо Кропивницького. Пошкоджена там будівля, пожежно-рятувальна техніка одного з підрозділів ДСНС також постраждала у місті Кропивницький. Адже у ніч на 28 липня, тобто цієї ночі, місто зазнало чергової російської атаки. Загиблих і травмованих, як повідомляють надзвичайники, наразі немає, але під час повітряної тривоги особовий склад підрозділу ДСНС довелося перейти їм в укриття для того, щоб не підпасти під повторну атаку росіян. Ми знаємо, що цю стратегію терористи давно вже випробовують на наших надзвичайниках, просто обстрілюючи паралельно з тим, як відбуваються розбори завалів. Тобто спочатку росіяни знищують цілі під'їзди наших будинків з мирними громадянами, а потім запускають туди ще одну ракету для того, щоб добити всіх, хто зумів вижити. І цьому немає прощення, і насправді за це має бути справедливий суд. Я завжди про це говорю.